Вітаю, друзі! Декілька годин до нового 2025 року. Щойно записали прямий ефір з українським журналістом Олександром Шелестом. Можете переглянути в нього на каналі. Записали інтерв'ю велике журналіста Влада Сидоренка моєму каналу, яке ви побачите незабаром. І готуємося зустрічати новий, дай Бог, набагато щасливіший, ніж попередні декілька, 2025 рік. Рік сподівань, сподівань на мир. Друзі, підпишіться на мій канал для того, щоб знати більше, для того, щоб знати правду, для того, щоб разом ми могли давити корупціонерів, мародерів, зелених гнид та іншу нечисть. Отже, погнали. Нова схема ТЦК. Зловив, відпустив. Чергову схему поборів чоловіків мобілізаційного віку, які з різних причин досі не потрапили до війська, реалізують у центрах комплектування Збройних сил України. Рейдові групи з числа ТЦК, ряджених і поліції ловлять на вулицях та у транспорті чоловіків і протягом дня пропонують відкупити за 15 тисяч доларів. А інколи за 25. Мені такі факти також відомі. Якщо рідні чи знайомі не готові одразу викласти названу суму, людину мобілізують, і вже наступного дня вона їде до учебки. У разі оплати жертву відпускають, не надаючи жодних документів, так би мовити, до наступного разу. Таким чином, корумповані співробітники ТЦК страхують себе на випадок затримання. Нема документів, нема кримінального провадження про хабарництво і зловживання службовим становищем, максимум шахрайство. Схему реалізують в Одесі, ймовірно, також практикують в інших регіонах. Я знаю про Хмельницьк, знаю про Вінницю, знаю про Київщину. І доводять, що примусова мобілізація має передусім корупційний сенс і тільки в другу чергу поповнення війська резервами. План мобілізації виконують за рахунок нездатних заплатити та антисоціальних елементів. Позбавлені мотивації ці люди стають тягарем для командирів і часто вчиняють СЗЧ та дезертирство. Відсутність демобілізації також пояснюється корупцією. Люди платять, щоб не мобілізуватись, щоб служити у безпечному підрозділі, і ще більше платять за демобілізацію. Правду кажучи, ТЦК та СП виконують роль корупційного сита.
Яке мобілізацію просіє суспільство. Багаті відкупляються, бідні йдуть воювати. Такий порядок не є ініціативою окремих корумпованих військомів, на кшталт того ж Євгена Борисова, якого ніяк не засудять, а випускають, знову саджають. Важливо розуміти, що в країні децентралізована влада, не може бути децентралізованої корупції. Не може бути децентралізованої корупції. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми всі разом в новому 2025 році мусимо зробити нашу країну великою, мирною, процвітаючою, попри все, з прийдешнім новим роком.